Україна готується відбити черговий великий наступ Росії, а також готує сили для відбиття уже окупованих територій. Про це та інше ми будемо говорити із військово-політичним аналітиком групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленко. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, багато розмов точиться нині про те, що Росія знову готує масштабні сили для чергового великого наступу на територію України. Називаються різні дати, як кінець лютого, двадцять четверте лютого, як річниця російського наступу, називає також березень або квітень. Коли він може статися і як ми будемо відбиватись, на вашу думку?
А, так, насправді, інформації щодо підготовки росіян дуже багато і постійно різняться саме дати, коли вони можуть бути готовими до а, цього наступу. Але а, треба розуміти декілька а, факторів. А, перший – це те, що цей наступ, який, ну, у будь-якому а, випадку російське військово-політичне командування, воно буде мати у собі і в майбутньому плани по повторенню якихось наступальних дій саме в Україні. Інше питання, чи є в них така можливість. А тому е, зараз, коли ми дивимося на ті показники втрат е, російських окупантів е, в зоні бойових дій за січень дві тисячі двадцять третього року, то ми бачимо е, черговий рекорд. Вже е, черговий рекорд по е, утилізації е, російських окупантів більше ніж двадцять тисяч. Це виключно е, двохсоті загиблі. А яка кількість е, поранених та полонених? Тобто, е, умовно можна казати про те, що у січні дві тисячі двадцять третього втрати російських окупантів вони значно перевищили е, п'ятдесят тисяч двохсотими, трьохсотими та чотирьохсотими. Отже, виникає питання, яке можна сформувати повноцінне ударне угруповання, маючи е, такі втрати в зоні бойових дій виключно е, у, на одному з плацдармів, тому що основна частина цих втрат – це саме Бахмутський плацдарм. Соледар, Бахмут, Вугледар. Отже, це результат боїв саме в цих локаціях, а не а, по всій зоні бойових дій а, загалом. А якщо активізація та інтенсивність бойових дій буде а, по всій зоні, а, це будуть, ну, зовсім інші втрати, значно більші. Тому зараз а, командування Росії, воно в першу чергу зосереджено на тому, щоб компенсувати ці втрати. Е, інший фактор, коли кажуть про а, масштабний наступ, то а, виникає питання, а масштабний за рахунок чого? А, наприклад, е, російські окупанти на сьогодні вже мають величезні проблеми з комплектацією своїх підрозділів танками, Бе Бе Ем, це бронетранспортери, бойові машини піхоти і таке інше, артилерії і так далі, і так далі. Отже, фактично ми можемо казати про те, що їм не вистачає техніки, щоб повністю комплектувати свої підрозділи. Тобто з цього е, йде наступне питання. Якщо вони не можуть повноцінно комплектувати свої підрозділи технікою, чи буде це масштабне, масштабні якісь наступальні дії? А, на мій погляд, а, вони дійсно готуються для того, щоб розпочати, значно підвищити активні дії по всій лінії фронту. Але це в першу чергу будуть а, по деяким напрямкам імітації бойових дій, а саме на Донецькому плацдармі вони будуть намагатися тиснути а, живими хвилями, використовувати в першу чергу піхотну складову. Тому що по іншим напрямкам а, їм не вистачає повноцінно а, усіх сил та засобів для розпочатку якогось масштабного наступу та захоплення, ну, наприклад, знову ж таки, захоплення повністю або Запорізької області, або захоплення Харківської області. На це нема ресурсу. А ось повільне просування на Донецькому плацдармі, на це вони поки що мають сили та засоби. Але тут цікаве інше. Збройні сили України використовують саме це для того, щоб затягувати їх як намога надовше саме на цьому плацдармі та виснажувати їх е, ресурс, нівелювати їх ресурс та не давати можливості цей ресурс передислокувати, перегрупувати на якісь інші напрямки, щоб розпочати більш масштабні наступальні дії по іншому вже напрямку.
А які е, тоді регіони вони намагатимуться захопити, на вашу думку? Якщо, наприклад, на Донеччині та Запоріжжі вони імітуватимуть наступ, то що у них?
Ні, ні. На Донеччині вони якраз будуть е, вести наступальні дії, а на Запорізькому плацдармі вони будуть імітувати ці дії. Їм не вистачає там ресурсу.
А, і Луганський напрямок, очевидно, Донецький та Луганський в пріоритеті у них.
Так, е, е, так, вони намагаються демонструвати те, що дійсно вони можуть е, з Луганщини розпочати наступальні дії, але є а, три дуже важливих е, локації, е, які можуть цьому завадити. По-перше, це Білогорівка, яка знаходиться під контролем Збройних сил України та є трамплином для контрнаступу в бік Лисичансько-Северодонецької агломерації. Її досі росіяни не можуть у Збройних сил України відбити. І у мене є великі сумніви, що вони зможуть взагалі це зробити. Друга дуже цікава локація – це Кремінна.
яка поступово, але опиняється в оперативному оточенні Збройних сил України. І е, саме з Кремінної реалізовувати наступальні дії, ну, буде, м'яко кажучи, окупантам зараз не дуже комфортно, особливо, якщо найближчим часом вона буде звільнена. Е, і Сватове. На сьогодні Сватове фактично з півдня відрізано від Кремінної. Траса Р шістдесят шість, саме пів, південний, південний напрямок зі Сватового, її перерізано. І питання виникає, коли саме буде взято під контроль а, с, а, північна частина Р шістдесят шість, а також звільнено такий дуже важливий населений пункт, як Нижня Дуванка. Бо якщо буде звільнено саме цей населений пункт, можна казати про те, що зі Сватова у російських окупантів вихід виключно один. Це до Старобільська пішки, ну або на колесах, але не на гусеневій техніці. Отже, е- якщо ми кажемо про їх е, плани наступу саме з Луганщини, так, це знову ж таки, вони можуть їх мати там досить такі масштабні, але вони не зможуть їх реалізувати, тому що на Луганщині е, дійсно ситуація не на їх користь. Так само, як і на Запорізькому плацдармі. А ось Донеччина – це саме той плацдарм, на якому Збройні сили України ще е, досить довгий час будуть знаходитися в активній обороні.
За різними оцінками, Росія може знову ем, підвести на територію України близько двохсот тисяч військових. Чи це є великою загрозою для нас, адже, судячи з такої цифри, проблеми будуть?
Ну, е, на мій погляд, найближчим часом вони не можуть е, сконцентрувати е, таку велику кількість особового складу та сформувати таке ударне угруповання кількісно двісті тисяч, щоб е, розпочати якесь вторгнення на територію України. Е, навіть на сьогодні е, вони не можуть сконцентрувати в зоні бойових дій е, таку кількість особового складу. Станом на двадцять четверте лютого біля кордонів з Україною не було такої кількості особового складу ворога. Тому це саме та цифра, яку неможливо логістично, матеріально-технічно та по іншим якимось параметрам російському командуванню забезпечити на якоїсь одній ділянці, а та саме використовувати таке велике ударне угруповання для наступу виключно по одній, одній е, ділянці, по одному напрямку. А ні, більш того, взагалі таке угруповання собі уявити, якщо вони не змогли в найкращі, скажімо так, часи, коли в них було повне забезпечення усім, вони не змогли таку кількість сконцентрувати у дві тисячі двадцять другому році, а, то як вони це зроблять зараз, коли їм потрібно кожного місяця компенсувати десятки тисяч а, втрат? Ні, це а, перебільшення, на мій погляд.
А яка тоді реальна цифра є? Якщо не двісті тисяч, то скільки?
Ну, скажімо так, на сьогодні в них а, розміщено на території а, України трохи більше, аніж сто батальйонно-тактичних груп. Це десь приблизно сто десять — сто п'ятнадцять Б Т Г Р. А це, скажімо так, від сімдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти тисяч особового складу. Окрім цього, є присутні представники першого та другого армійського корпусу, це так званих Л Н Р та Д Н Р, а також представники різних приватних компаній, таких як Ліга, Вагнер, Редут та інші. А кількісно це також приблизно десь двадцять тисяч особового складу. Тобто ми можемо на сьогодні казати про те, що на території України може знаходитись приблизно до ста двадцяти — ста тридцяти тисяч особового складу російських окупантів. І це не тільки ті під, е, той особовий склад, який приймає участь безпосередньо в бойових діях. Це також екіпажі е, зенітно-ракетних комплексів, протиповітряної оборони, Ер Ел Ес, РЕП, це технічні спеціалісти, е, це обслуговувальний персонал, е, це е, медична складова і так далі, і так далі. Тобто це не, е, ця кількість це не тільки виключно а, бойові підрозділи.
Україна теж готується, готується не лише відбивати російську атаку, а йти у потужний контрнаступ, як каже нам наше вище військово-політичне керівництво України. Однак тут є занепокоєння західних наших партнерів, і добре, що вони це вже нарешті визнають, про те, що техніка їде довго. Чи встигнемо ми її отримати та, власне, розпочати цей наступ до того, як росіяни розпочнуть свій?
Ну, скажімо так, коли кажуть, що їде довго техніка, з одного боку можна з цим погодитись, а з іншого не зовсім. Чому? Тому що ми отримуємо, де, які, отримуємо танки від різних країн та різні а, типи танків. Якщо ми кажемо про а, Challenger два, то а, ці танки а, в першу чергу ми а, отримуємо після підготовки екіпажів. А ці танки опиняться в Україні дуже швидко, і це фактично така собі рота на стероїдах. Загально їх більше, ніж наша середньостатистична рота. Можемо отримати в перспективі і більшу кількість танків а, до а, батальйону. А батальйон танків а, Challenger два, саме британський батальйон, це фактично як а, наш український танковий полк.
А якщо ми кажемо про танки «Леопард», то їх ми дійсно будемо отримувати згідно з тим, наскільки швидко будуть вони ремонтуватися в тій чи іншій країні, проходити технічне обслуговування, а також чи ми будемо мати необхідну кількість екіпажів на той час, коли е, будуть готові ці країни нам надавати ці танки. Але кожна країна по-різному їх будуть, буде нам надавати в різній кількості та в різні терміни. Хтось швидше, хтось трохи повільніше. Ну, те, що Німеччина буде передавати повільніше за всіх інших, я у цьому чомусь дуже, я повністю впевнений у цьому. Але загальна кількість дозволяє нам дуже швидко саме отримати батальйон, та навіть не тільки батальйон, ми можемо дуже швидко отримати повноцінну бригаду за майже два-три місяці. А, а загальна кількість танків «Леопард два», які ми можемо отримати, може перевищувати дві бригади а, в перспективі. А, щодо Абрамсів, знову ж таки, в першу чергу тренування, в першу чергу підготовка екіпажів. Але зараз ми вже знаємо, що можемо отримати до батальйону і ще інше питання. До того, як ми отримуємо цей батальйон, яку кількість ми інших е, танків також отримуємо кількісно, які можуть бути, які можуть становити до бригади інших модифікацій. Бо е, зараз ще е, ми знаємо, що ведуться дискусії в Парижі щодо е, передачі Україні танків «Леклер». Який буде е, зроблено висновок е, з е, цих дискусій, ну ми побачимо. Але отримати можемо так само, як і челенджери, від роти а, до батальйону. А, таким чином, приблизно десь а, навесні а, ми можемо повноцінно сформувати а, бригаду саме з західного зразку а, танків. А, це, а, скажімо так, програма максимум. Якщо казати більш так стримано, то це мінімум батальйон або танковий полк, але не менше.
Тобто український контрнаступ розпочнеться приблизно в березні, в квітні, наскільки можна судити.
А, ну, скажімо так, не обов'язково. Ми ж орієнтуємось не тільки на танки, а ми орієнтуємось не тільки на танки, різні а, ландшафти, різні рельєфи, ліж, різні а, умови, а, саме використання тієї чи іншої техніки може дозволити нам використовувати те, що в нас вже буде в наявності через місяць. А, якщо ми кажемо про швидкі штурмові а, батальйонно-тактичні групи, підрозділи, які можуть швидко здійснювати штурмові дії, то це ми можемо і не використовувати навіть танкову складову. Знову ж таки, Харків, Харківська операція. А саме тоді, коли за півтора тижні було звільнено тисячі квадратних кілометрів території. Використовується в першу чергу середньо та легкоброньована техніка, яка дуже швидко вибивала е, російських окупантів з їх позицій. А так само ми можемо використати таку, такий самий сценарій на якомусь іншому плацдармі, але повинно, щоб е, були е, достатньо комфортні умови для такого контрнаступу. Його треба спочатку е, сформувати ці умови, е, дочекатися деяких факторів, які будуть відповідати е, для того, щоб е, цей наступ він відбувався, е, ну, скажімо так, максимально ефективно. І тоді розпочати, і навіть без е, західного зразку танків.
Ну, якщо так теоретично припустити, якщо ми отримуємо західну техніку в березні, в квітні, можливо, там в травні будуть ще знамениті винищувачі еф шістнадцять, які ми теж уже швидше за все отримуємо, а також західна Пе Пе О, яка прикриває, власне, наступ, то чи можуть росіяни, чи будуть, вірніше, росіяни, чи матиме змогу росіяни відбивати атаку наших збройних сил, які будуть їхати на всій цій західній техніці, леопарди, Бредлі, Патріоти прикриватимуть, еф шістнадцять теж. Яка буде реакція росіян?
Поки що е, це все на словах дуже гарно виглядає, але е, патріотів е, недостатньо, щоб повністю закрити фронт на сьогодні. Е, навіть та кількість, яку нам буде надано, вона не зможе повністю закрити е, фронт. Е, Це по-перше. По-друге, винищувачі, якщо навіть і буде погоджено на нам їх передачу, то це буде не раніше кінця дві тисячі двадцять третього року, в найкращому випадку. А тому, якщо кажемо виключно про контрнаступ з використанням західного зразку техніки, то це дійсно може відбуватися десь в травні, червні, не виключаю. Але найголовніше те, що це ми кажемо про, наприклад, якісь штурмові підрозділи, які повністю будуть складатися з західної техніки. А ми можемо використовувати наш ресурс навіть і сьогодні для е, контрнаступу з змішаного типу, з використання тієї техніки, яка є у нас в наявності та яка поступає е, кожного дня від наших міжнародних партнерів. Тому я не виключаю, що насправді активна фаза контрнаступу, тому що контрнаступ він постійно відбувається, а активна фаза контрнаступу може розпочатися навіть набагато раніше, ніж в червні, травні. Я не виключаю, що навіть це може почати відбуватися у лютому, по деяких локаціях, по деяких напрямках.
Добре, і така ще тема достатньо актуальна нині в Україні. Триває активний процес мобілізації. Ми бачимо, багато повісток отримують в усіх обласних центрах країни, селах, районах. Країна готує резерви чи що?
Ну, треба розуміти, що е, те, що отримують повістки, це не означає, що людину забирають одразу в армію. А в більшості випадків е, це е, повістка, яка м, вимагає, щоб людина підтвердила, що вона не змінювала місце проживання, тобто, що вона за тією адресою, за якою прописана, вона а, продовжує жити. І е, це обов'язкова частина а, під час, так, дійсно, формування відповідно бази даних, тобто підтримки цієї бази даних, яка існувала, існує і буде існувати. Тобто це загальна практика. А якщо казати про країну, яка постійно знаходиться, знаходиться в стані повномасштабної війни, з дві тисячі чотирнадцятого гібридної, з дві тисячі двадцять другого повномасштабної, то нема нічого дивного, що може відбуватися а, мобілізація. А, до речі, Російська Федерація, яка за а, всі ці роки жодного разу не визнавала того, що вона знаходиться в стані війни, е, у неї постійно якийсь там С В О чи щось таке інше відбувається, то е, навіть вона так чи інакше, але маючи, е, здавалось, на перший погляд, якийсь там безмежний ресурс своєї армії, вже двічі е, розпочинала мобілізацію, скриту мобілізацію та загальну мобілізацію, яку вони назвали частковою мобілізацією. Зараз буде втретє вже проводитись мобілізація найближчим часом, тому що компенсувати втрати вони не можуть, а результати е, тієї так званої часткової мобілізації, яка була проведено, ну, вони вже нивельовані, скажімо так. Отже, в цьому немає нічого дивного, це загальна логічна тенденція, яка відбувається в Україні, яка знаходиться саме у такому стані.
Добре, дякую вам, пане Олександре. Продовжуємо далі з вами стежити за ситуацією на фронтах. Нагадую, у нас в ефірі був Олександр Коваленко, військово-політичний аналітик групи «Інформаційний спротив», і ми говорили про те, яким чином Україна буде відвоювати свої території уже найближчим часом. Дякую, що були з нами.